Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я вам розповім кумедні факти про білих кішок, які здивують будь-яку людину. Білі кішки завжди привертали увагу і викликали захоплення. Білосніжні кішки – одні з найкрасивіших тварин, створених природою. Хвостатих власників білої шерстки об'єднує низка особливостей, які характерні тільки для них. Тому в цьому відео я перерахую для вас десять кумедних фактів. Дивимось далі. Біла шубка може бути у будь-якої породи. Повністю біле забарвлення котячої шубки не прив'язане до будь-якої породи. Представники багатьох порід, як довгошерстих, так і короткошерстих, можуть мати суто білу шерсть, включаючи персів, турецьких ангор, американських короткошерстих, сіамських кішок та девон-рексів. Особливість обумовлена тим, що у цих кішок домінує ген W, відомий як маскуючий. Він приховує всі інші гени забарвлення та малюнки вовни в генетичному складі у кішки, внаслідок чого вовна стає білою. Унікальний колір очей. Колір котячих очей пов'язаний з виробленням меланіну в організмі. Відповідно, у кішок з білою або світлою шерстю часто бувають світлі очі – сині, зелені, жовті, помаранчеві. Також білосніжки часто славляться різними очима. Багато білих кішок глухі. Ті самі генетичні чинники, що впливають на колір шерсті та очей, можуть спричиняти в котів повну або часткову глухоту. Найбільша ймовірність глухоти є у білянок з блакитними очима. У білих кішок, у яких одне око блакитне, а друге іншого кольору, часто не чує вухо з блакитного боку, тоді як вухо з іншого боку чує нормально. Білі кішки не альбіноси. Кішки з білою вовною не альбіноси. Відмінність у тому, що білі кішки просто мають ген білого хутра, тоді як альбінізм – це генетичне захворювання, яке призводить до повної відсутності кольорної пігментації шкіри, хутра та очей. Найпростіший спосіб визначити, чи є кішка альбіносом – подивитися на її очі. Білі кішки, як здогадувалося раніше, можуть мати широкий спектр кольорів очей. Однак у кішок-альбіносів часто очі мають дуже блідий відтінок – світло-блакитний, рожевий або червоний. Насправді їхні очі не рожеві та не червоні, відбиття світла від кровоносних судин просто надає їм такого вигляду. Можуть засмагати. Як і люди, кішки зі світлою або білою вовною наражаються на підвищений ризик отримання сонячних опіків, особливо на вухах, повіках і носі. Оскільки білі кішки більш сприйнятливі до променів сонця, вони також схильні до ризику розвитку плоскоклітинного раку або раку шкіри. Важливо захистити світлу шкіру кішки від дії сонячних променів.
Потрібно обмежувати час перебування кошеняти біля світлих вікон з десятої години ранку до четвертої години дня, коли сонце світить найсильніше. Варто купити щільні штори, які допоможуть блокувати або обмежать проникнення ультрафіолетового світла через вікна. Якщо кішка мешкає на вулиці, ветеринар допоможе підібрати для неї сонцезахисний крем. Вважаються щасливчиками. На відміну від нібито невдачливих чорних кішок, повністю білі кішки символізують успіх у культурах по всьому світу. Добре відома японська зваблива кішка Манекі Неко найчастіше зображується білою. З дев'яностого століття ці статуетки ставлять біля входу до будинку чи підприємства, щоб залучити добробут. Живуть у Білому домі. У кількох президентів Сполучених Штатів під час їх президентських термінів Білим домом снували білі кішки. У Резерфорда Бі Гейса, Джеральда Форда та Джиммі Картера дев'ятнадцятого, тридцять восьмого та тридцять дев'ятого президентів відповідно були сіамські кішки. У Вільямса Маккінлі, двадцять п'ятого президента, були дві турецькі ангори з екзотичними іменами Енріке де Ломе та Валеріано Вейлер. Білі перські кішки найпопулярніші. Усі білі кішки чудові, але найяскравішими і найзатребуванішими, мабуть, є перські. Їхня довга шовковиста шерсть і великі виразні очі виглядають чарівно. Не дивно, що ці милі мордочки прикрашають календарі з котячою тематикою і упаковки з кормами для домашніх тварин. Однак власники білих персів знають, що ключ до ідеальної зовнішності тварин – регулярний догляд. В іншому разі шерстка стане брудною і сплутаною. Чисті білі кішки зустрічаються найрідше. Існує багато котячих забарвлень, і всі вони чудові. Однак серед однотонних кішок чисто білий колір вовни зустрічається найрідше. Білі кішки сором'язливі. Кожна кішка має свій характер, але людям часто подобається робити узагальнення щодо різних забарвлень кішок та їх типів особистості. Наприклад, вважається, що кішки черепахового забарвлення дуже незалежні, руді – товариські й доброзичливі, а чорні – веселюбні. У зв'язку з цим часто кажуть, що білі кішки трохи сором'язливіші та спокійніші, ніж представники інших забарвлень. Це були кумедні факти про білих кішок. Якщо вам сподобалось це відео та було корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!